Переможці YUNA разом до перемоги. Буквально через декілька хвилин почнеться святковий різдвяний концерт в Києві в Жовтневому палаці. Буде дуже багато відомих артистів. Давайте підемо подивимося. Мабуть, я задам головне питання, яке цікавить всіх українців. Ваші плани з приводу організації премії YUNA збулися? От іменно ваші плани. Ви задоволені?
Ну, взагалі так. Вже протягом 13 років YUNA відкриває нові імена. Тому, звісно, так. Цього року, звісно, дуже важко під час війни робити все. Але музика – це те, що підтримує людей. І головна місія, скажімо, сьогоднішнього концерту, різдвяний концерт «Переможці YUNA разом до перемоги», це ще такі, ну, як ментальна підтримка, щоб ми зараз там отримали задоволення, щоб під час різдвяних свят подивилися і зрозуміли, що музика, справжня музика, особливо зроблена таким чином, як сьогодні ми плануємо, вона, ну, просто додає емоцій і сил для того, щоб ми пройшли через те, що, на жаль, нам треба пройти.
Що б ви хотіли побажати вашим шанувальникам і глядачам в новому році?
Ну, звісно, перемоги, звісно, більше гарної музики, звісно, щастя, бо в нас, знаєте, зараз щастя, воно так кроється з таких певних фрагментів. Раніше ми могли його планувати, там, якщо щось заробляєш, там планував поїздку в Туреччину, там щось і так далі, і так далі. Зараз, на жаль, від нас мало чого залежить, тому коли є такі фрагменточки щастя, от треба за них чіплятися і нібито так зшивати. От таким чином ми зараз зшиваємо те щастя, яке ми можемо зшити в рамках ситуації, яку маємо.
А є якісь ваші особисті проекти, які плануються в слідуючому році?
Ой, є, але не хочу говорити. Ще раз кажу, якщо раніше я легше про все це говорив, бо залежало від мене, від команди, від здоров'я, зараз залежить від певних факторів, які від нас абсолютно не залежать.
Згоден. Дякую, бажаю творчих успіхів, всього найкращого. І от мені повезло, я на кінець-то зустрів, піймав <laughs> за кулісами нашу героїню, нашу Камалію. От у мене питання завжди було одне, коли я бачу твої виступи на всіх благодійних концертах, що тебе надихає, що дає сили бути і на зйомках, і встигати вести соціальні мережі. Ну, прям де не подивишся, скрізь Камалія. Що надихає?
Мене надихає, знаєте що? Люди, любов, патріотизм, діти, друзі і рідні. І батьківщина. <laughs>
Дійсно, на сьогоднішній день більшість так і живуть. Хочеться про хороше. От які плани на майбутнє? Я твоїм шанувальникам це буде дуже цікаво.
Ну, в мене планується виступ в Баку. Зараз я також їду на зустріч з нашою діаспорою українською. Також в лютому місяці планується мій виступ в Італії. Ну і, звісно, йде робота, творчість лунає, нові пісні народжуються, пишуться.
Пишуться.
<laughs> Так. Деякі вже чекають на черзі, щоб побачити світ. Ну і чекаю на приїзд моїх донечок до всіх свят, на канікули. Вже дуже хочу їх побачити знову, обійняти і, як знаєте, в добрі роки зустріти Новий рік вдома під ялинкою в Києві.
Це добре, це дуже добре. Що б ти хотіла побажати нашим глядачам?
Я бажаю всім затишку в ваших родинах. Я бажаю, щоб ваші душі переповнювала щастя, віра, любов, надія. Підтримуйте один одного, любити, вірте, і все буде добре.
Вітаю тебе.
Дякую.
Дуже рада бачити. Мені дуже сподобався твій виступ. Прям, знаєш, такий щемливий. Просто я не могла стримати сліз і мурахи.
Та я сама не могла стримати сліз, мені дуже було важко співати, тому що так, в мене почали сльози.
Зала аплодувала.
Я дуже боюсь цю пісню «Кулями і війною», тому що вона пронизує мене. Коли я співаю, от на репетиції все було нормально. Тут я вийшла і от я прям знову пережила це все, і знову плакала, і сльози, і, звісно, важко, коли в горлі ком, коли ці емоції, і важко співати, але я думаю, що я впоралася.
Розумію. Так, зала аплодував, і було просто відчутно, знаєш, ця енергетика. А скажи, будь ласка, з приводу ідеї такої колаборації з репером, як виникла ця ідея в тебе?
Ми написали цю пісню ще коли війна тільки почалася. І я хотіла зробити, ну, от таку пісню, щоб передати
Весь спектр емоцій.
Так, весь спектр емоцій, все, що, ну, історично також передати, що відбувається в Україні. І я приїхала співати в шпиталь і познайомилась там з Сергієм Золотим. Він тоді був на милицях, весь перемотаний з цими всіми трубками. І ми розговорились. В нього була своя студія, він творив.
Такий талановитий, да?
Так, і в мене виникає ідея запросити Сергія заспівати так реп.
Виходить, що все склалося, да?
І от так все склалось.
І зараз, власне, після виступу співачки Камалії я поспілкуюся з колишнім військовослужбовцем Сергієм Золотим. Він сьогодні також виступав з Камалією. Вітаю вас, Сергію.
Вітаю вас, вітаю вас.
Дуже рада знайомству.
Я дуже радий теж.
Дякую. Мені дуже сподобався ваш виступ. Розкажіть, власне, як така ідея з'явилася і взагалі, як працювалося з Камалією? Вам було легко на репетиціях, на саундчеку?
Ну, взагалі-то легко, я завжди готовий там прийти і відрепетувати. Я в собі впевнений завжди, тобі ж чітко в мене дикція поставлена дуже гарно. Ну, і, як то скажуть, швидкість чітки теж дуже гарно. Ось. З Камалією, ну, вона постійно запізнюється. І постійно ми відкладаємо, відкладаємо.
Зовсім скоро новорічні свята, сьогодні у нас різдвяний концерт. Що б хотіли українцям побажати від вас особисто?
Зараз найнеобхідніше, щоб наступив мир і діти та всі громадяни України жили в спокої.
А зараз ми поспілкуємося з Юлою. Юла, скажіть, будь ласка, ми перед інтерв'ю я запитував про ваші плани. Розкажіть, будь ласка, ваші грандіозні плани на слідуючий рік.
По-перше, я працюю в піарі. Для тих, хто мене не знає, приємно познайомитись. Ми ведемо всі гучні події, національні події, ведемо зірок, працюємо в шоу-бізнесі. Тому я сподіваюся, що планів у нас буде дуже багато, тому що в мирній Україні багато планів, багато планів у зірок. Найближче, ось сьогодні ми працюємо на різдвяному концерті «Yuna». Найближче це у нас лютий, Cinema for Victory, це великий фестиваль кіно під патронатом президента, де Визначаються найкращі фільми документальні, зняті під час останніх 3 років. Тому там ми з вами зустрінемося на найближчі великі події.
Юла, що ви очікуєте від сьогоднішнього концерту? Які ваші от побажання, що ви хотіли, щоб відбулося?
В нас сьогодні sold out, тому що люди дуже скучили за справжніми концертами, за справжніми голосами, за живою музикою. Тому я і вам, і собі побажаю побільше таких концертів у 25-му році і насолоджуватися музикою, щоб наші артисти в мирній Україні робили більш якісної української музики.
Дякую. Що б ви хотіли побажати вашим шанувальникам в слідучому новому році?
Бажаю всім мати терпіння, не втрачати надію. Впевнена, все в нас буде добре.
А зараз ми поспілкуємося з самою, мабуть, відомою і самою щасливою мамою України. Ну, а може,
А ще продюсер, а ще психолог, вибач.
а ще продюсер, а ще психолог. І саме головне, що мама, яка виховала зірку української естради. Скажу відверто, я давно хотів взяти інтерв'ю у Інни Петрівни і запитати, мабуть, головне моє питання: про що мріяла в дитинстві Камалія? Чи мріяла вона бути співачкою? Якщо мріяла, то що вона робила? І з кількох років вона почала співати?
Ой, то, напевно, знаєте, була і її мрія, і моя мрія, тому що я теж співала. Ось, і коли, знаєте, в мене з'явилася донька, і я почула її голос, і я, знаєте, зразу віддала її до співочого такого гуртку. Був такий, знаєте, ми мешкали в гарнізоні, і там був такий, ну, як би сказати, дитячий такий ансамбль, називався «Зв'язочка», «Зірочка». Ось, і десь 4 роки я її віддала вже туди співати, бо вона з самого дитинства майже з пільонок співала. Вона співала, вона всі пісні знала Абба, Боні М, вона співала пісні Алли Борисовни, вона точно так заверталася, як вона в хустку, і, знаєте, танцювала, потім вона сідала і говорила: «Устала Алла».
Сьогодні ми знаходимося на різдвяному концерті премії YUNA. І поряд зі мною знаходяться неймовірні українські артисти Влад Дарвін, Олена Тополя, а також репер Бальзам. Вітаю вас!
Привіт.
І ми вас вітаємо. Дуже чудово виглядаєте. Да, дякую. Як ваш настрій сьогодні?
Настрій урочистий, тому що сьогодні день народження Юни. Ми згадуємо і наші давні перемоги, і сьогодні такий ексклюзивний для нас вихід втрьох. Ми запросили захисника України, репера, автора, людину, яка по-новому розкрила звучання нашої пісні.
Андрія Бальзамова.
Це дуже круто. А як ваш настрій, Олена?
Шикарно, я дуже очікую нашого виступу. Мені вже дуже хочеться на сцену. Тому що сьогодні неймовірний оркестр, яким хочеться насолоджуватися якомога більше. Хоча б і на інших артистів подивитися і послухати, як грають ці прекрасні музиканти, тому що це дуже сильно надихає на нові альбоми.
Так. Андрію, скажіть, будь ласка, а як, власне, виникла ідея створити спільну нову версію пісні?
Наші спільні знайомі цю ідею якби проштовхнули. Я так розумію, що ініціатор був Влад.
Ну, скажімо так, я шукав людину, з якою можна було б цей меседж, який ми хочемо розкрити, донести. І Андрій був першою людиною і останньою в списку наших спроб. І одразу якось у нас connect склався. Далі Андрій.
Так, це завжди дуже круто. Андрію, ще розкажіть, знаю, що ваші треки є на всіх стрімінгових платформах топовими, вірно?
Ну, є пару таких, які успішні, є такі, що менш успішні, але працюємо над тим, що головне, щоб людям подобалося.
І зараз я поспілкуюся з дуже популярним та крутим артистом Шумей. Привіт, Олеже.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Дуже рада бачити тебе. Як твій настрій?
Добре, різдвяний.
О, це чудово. На різдвяному заході різдвяний настрій. З чим сьогодні нас радуватимеш?
Як і всі, піснями сьогодні буду співати «Буревіями» і «Не пройде» разом з Домій.
Ага, це твій новий трек, так, дуетний.
Дует. Так.
А ти зараз в основному дуетні пісні випускаєш останнім часом, да?
Так виходить, але ні. Зараз ми працюємо над альбомом, зараз ми працюємо над новими піснями. Ми пишемо дуети тоді, коли от розуміємо, що вони потрібні, і тоді, коли ми розуміємо, що класна пісня, і тоді, коли воно відчувається. Тобто ми якось прийнялися, це пісня «Домій», це «Мене прийде».
Так.
Ми разом зустрілися на студії, ми на неї прийнялися, ми її дописали, зробили аранжування, і випустили. Тому ось так.
Дуже цікаво. Я також співачка, і тому, якщо я відправлю тобі демку, послухаєш?
Подивимося, да.
Добре, отаке питання. А скажи, будь ласка, для твоїх підписниць, які будуть дивитися наш канал, чи в стосунках ти зараз?
Ні, я холостой.
Ага, о, тоді дівчат. <laughs> У вас є шанс.
Я в стосунках з музикою, тому це буде.
Це знаю, це дуже класні стосунки. А що б хотів побажати на новорічні свята, власне, всім українцям та, звичайно ж, твоїм фанатам?
Перемоги, звичайно, перемоги нам всім, аби ми вже нарешті збиралися і в колі друзів, і на концертах без тривог і без шахедів. Так.
Скажи, от на твою думку, яка твоя пісня найхітовіша набрала, ну от знаєш, у глядачів саме найбільше відгуків та просять от на концертах?
На концертах, ну, дуже просять "Буревій", звичайно, дуже просять "Волосся", дуже просять майже всі пісні. "Пробач" дуже сильно люблять, дуже сильно люблять "Вище хмар", переклад Тіни Кароль пісні, "Стерву" разом дуже люблять, "Дзвони". Всі пісні дуже люблять.
Ти знаєш, «Вище хмар» дуже люблю твою слухати, особливо в автівці, коли їду. От вона часто по радіо і, знаєш, так заходить. Дуже класна інтерпретація.
Дякую, дякую.
Так. Дуже раді з тобою поспілкуватися. Дякуємо тобі, раді знайомству. До нових зустрічей.
Дякую, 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 до побачення.
А зараз ми запитаємо у М'яти, які у неї плани, да, і яка нова пісня у неї вийшла, і про яку б вона хотіла розповісти своїм шанувальникам.
Доброго вечора всім. Ви знаєте, плани насправді у мене дуже великі. Скажу відверто, мене надихають наші військові, наші хлопці, до яких я їжджу постійно з концертами. І от щойно вийшла моя пісня, яка називається «П'яна вишня». Я її написала майже 3 роки тому, і вона вийшла за тиждень до повномасштабного вторгнення. І, звичайно, вже було абсолютно не до пісні. І зараз я їй надала нове життя. Тому обов'язково зайдіть, подивіться, «М'ята, п'яна вишня». Ми зробили чудове відео, дуже класне аранжування. Мені надзвичайно подобається те, що я зараз роблю. Зі мною працює просто шикарна команда людей. І я, знаєте, кожного дня молю Богу, слава Богу, що всі живі, здорові, і що ми можемо творити тут, на своїй землі, музику якісну, класну. І я хочу, щоб нашою музикою пишалася молодь і слухали всі-всі.
Ви виїжджали за кордон чи ви були постійно в Україні?
І я постійно була в Україні. Більш того, ви знаєте, були такі, це зараз я просто згадую моменти, і я розумію, що зараз вони наразі дуже смішні, тому що <clears throat> я пам'ятаю, як я збирала пляшки, і готували ми всі разом бандерівські смузі, і я розуміла для того, а якщо буде йти російський танк, я кидаю бандерівське смузі і тікаю до лісу, тому що я знаю якраз ті місця, де там я виросла. Це був такий запасний варіант, але я готова була на все. Я сказала, я зі своєї хати нікуди не поїду, зі своєї країни. Кажу, мене ніхто не витулить звідси.
Ви мужня, мужня жінка. Я вам дякую і гарних вам творчих планів.
Вам дякую. Дякую вам, дякую навзаєм.
Дякую.
А зараз ми узнаємо, звідки виникла ідея написати пісню про пса Патрона. Розкажіть, будь ласка.
Пісня «Пес Патрон» написалась випадково. Це взагалі був мем на один вечір. Це навіть була не пісня, а скоріш допис в Facebook, яким я хотів потішити своїх підписників. Їхав на концерт у Тернопіль. Але коли я написав вже 57 версій, що може статися з псом Патроном, що він і тримає район, і крутіший, ніж iPhone, в потязі Київ-Тернопіль зник інтернет, цей допис я не запостив. А на наступний день, коли я вже приїхав на концерт, ми вирішили тернополян трошки розрадити і сказали, що тільки для вас один раз в житті ми заспіваємо пісню, концертний номер. І я взяв телефон, ми заспівали, і таке відчуття було, що ця пісня існувала завжди. Хтось зняв відео, виклав в Інстаграм, і на наступних концертах нас знову почали просити цю пісню співати. Ну, власне, після цього вже минуло 2,5 роки, і пісня ця була вже і саундтреком в мультсеріалі, і ми її грали в новорічному концерті перед зверненням президента, і отримали премію YUNA, першу в нашій історії карти світу. Ну і от зараз мені здається, що це вже точно вишенька на цьому торті. Ми цю пісню зіграємо з президентським оркестром в симфонічному звучанні, але не тільки її.
Дякую вам, гарного виступу.
Дякую вам. Дякую.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю у номінанта премії YUNA Діма Лібра. Що ви будете сьогодні співати?
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка.
Ой, сьогодні я маю честь заспівати офіційний гімн міста Києва «Як тебе не любити, Києве мій».
Чому пав вибір на цю пісню?
Вибір продюсера з цієї премії Павла Шилька пав на цю пісню. Він був на концерті ретро-музики, який я влаштовував. Я був музичним продюсером цього концерту. Він був присутній, йому сподобалась взагалі ця концепція, бо у нас розкішний фонд української музики, естради класичної. І він захотів на цьогорічній юні, щоб прозвучала одна з таких пісень. І він вибрав саме «Києве мій».
Я на гала-вечорі Елая Рукоса слухав ваші іноземні пісні. Що для вас більш близьке? Українські, іноземні, ваші твори?
Звісно, мої твори мені ближче, бо я їх написав. Але, знаєте, хороша пісня є хороша пісня. Я люблю співати хорошу пісню. І от як сьогодні, я щиро щасливий заспівати сьогодні пісню «Києве мій», бо вона прекрасна.
А зараз ми поспілкуємося з зірочкою, яка починає сходити на українському небосході нашої естради. Фая. Фая,
Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже рада бути тут. Дуже дякую за запрошення. Це неймовірний захід.
скажіть, будь ласка, які ваші очікування від даної події і які ваші плани бути учасницею і переможецею? Є ж такі амбітні плани?
Звичайно, є амбітні плани. Сьогодні незвичайний вечір. Сьогодні будуть виступати тільки ті артисти, які вже отримали премію. Дуже цікаво спостерігати за тим, як вони працюють з оркестром, тому що я знаю, як це працювати з оркестром, я знаю, як це важко. Але я вважаю, що сьогодні буде просто неймовірний запал, неймовірні емоції. А перше, що дуже важливо, це те, що це все задля того, щоб зробити дуже добру справу.
Правильно, так, благодійний збір «Збережи кінцівку».
Так.
Що ви хочете побажати вашим шанувальникам?
Хочу побажати вірити в найкраще. Зараз на порозі вже новорічні свята. Давайте побажаємо одне бажання на усіх, щоб все ж таки була перемога.
Да, дійсно, це бажання, яке є в усіх українців. Дякую.
Дякую.
Наразі ми будемо займатися пораненими України. Ця програма «Врятуй кінцівка», вона дуже важлива для України. Чому? Тому що ця програма вже врятувала понад 1600 людей, якщо я не помиляюсь, і надалі продовжує врятовувати шляхом не ампутації, а саме порятунку кінцівок, а це якість життя. І це, я гадаю, саме найкраще, що є.
Так, дійсно, згодна з вами. Хочу запитати особисто від себе питання, а коли закінчиться війна, на вашу думку?
Ой, це дуже тяжке питання. Вважаю, що така маленька людина, як я, не може відповісти на це питання в міру того, що я дуже мало знаю.
Але от мені цікаво, знаєте, як ваша власна думка там після виборів Трампа, чи будуть якісь зміни? От знаєте, я люблю такі питання задавати нашим гостям, і, власне, от як ви відчуваєте?
Дивіться, кожна нова зустріч, кожна нова подія, навіть така, як зараз, вона покращує і робить нові можливості. А саме можливості для наших поранених врятувати свої кінцівки. Це саме та програма, яка буде зараз фінансуватися від цієї події. І нові можливості для людей, для наших військових, для покращення їхнього життя. А оце і генеральний директор цієї програми, яка зараз рятує життя і кінцівки нашим військовим.
Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас яка місія різдвяного проекту «YUNA»?
Сьогодні місія – залучити більше зірок до підтримки порятунку кінцівок наших поранених.
І так само ми сьогодні будемо нагороджувати команду YUNA за те, що вони вже зібрали майже 1 мільйон гривень за час нашої співпраці з ними.
Це дуже чудово. <laughs> Да.
Да, це дійсно прорив, це дійсно прорив для наших військових. Чому? Тому що з цим чудовим планом вони зможуть рятувати свої кінцівки, і в них якість життя буде набагато краще. А це саме головне, тому що ми будемо продовжувати жити на цій Україні і продовжувати якось розвиватися, а для цього треба якість життя. Не може людина, яка думає, що про неї ніхто зараз не подбає, ніхто не зробить кращу операцію, ніж ту, що їй просто дають люди звичайні. Тому є такі люди, які зараз допомагають.
Ну, допомагає не ми, допомагає спільнота, насправді. Якщо б не українці, які донатять, якщо б не бізнес, не пересічні громадяни, то, напевно, що наші хірурги не могли би стільки оперувати хлопців. Але зараз, да, зараз операцій не стає менше, стає більше, і тому дуже важливо, щоб всі підтримали ініціативу Ярослава Магучика, стала нашою амбасадоркою з 1 жовтня. І зараз вона буде запускати великий, великий збір. І я дуже буду радий, якщо всі долучаться, бо це дуже важливо. Кожному хлопцю, хто поранений, буде дуже важливо, щоб шоу-бізнес і спортсмени його підтримали.
І в подальшому ми хочемо, щоб все ж держава долучилася до цієї програми і покращила життя нашим пораненим.
Дякуємо вам за такі ініціативи, це дуже приємно. І наостанок у мене буде таке просте і таке банальне запитання, але воно зараз дуже актуальне. Підійдіть, будь ласка, трішки, да.
Я думаю, мало не болюче.
Зовсім скоро новорічні свята. Що б хотіли побажати всім українцям, глядачам нашого YouTube-каналу в новому році?
Якщо чесно, навіть не знаю, що бажати саме і в цьому минулому новому році, тому що, якщо чесно, ми не помічаємо, ми не святкуємо їх як раніше. Зараз у нас немає такого настрою, немає такого відчуття спокою і тиші, коли можна видихнути і відчути це підняття настрою. Зараз цього немає. Ми просто святкуємо це, тому що це треба для того, щоб піднімати дух і нашим військовим, і людям, які допомагають і зберігають життя.
Психологічної стійкості. Просто якщо ми будемо стійкі, то ми в будь-якому випадку переможемо.
Дякуємо вам за чудове інтерв'ю. Була дуже рада зустрічі. Нехай все буде чудово, перемоги нам всім і миру. Дякую.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю у Дмитра Слосара, пластичний хірург. І мені цікаво, що пластичний хірург робить на даній події.
Ну, нам необхідно підтримати. Я думаю, що в цей час важкий для країни. Нам необхідно всіляко підтримувати наших військових, і тому я, в принципі, за те, щоб максимально допомогти тим, хто цього потребує. Наші артисти допомагають, співають, ми допомагаємо, хочемо привернути на себе увагу таким чином, щоб більше людей допомагали нашим військовим. Ну, наприклад, пластичні хірурги, вони ж не тільки вміють щось збільшувати, зменшувати, або там, наприклад, так, вони ж займаються реконструктивною хірургією.
Цицьки робити.
Тому, в принципі, я хотів підтримати і військових, і нашу спільноту, показати, що ми також допомагаємо, і хотів, щоб наші колеги допомагали ще більше.
Я думаю, що буде цікаво нашим глядачам знати, от скільком конкретно військовим ви допомогли і ваша команда.
Ну, знаєте, я скажу так, що дуже багато серед моїх знайомих, моїх колег допомагають. Наприклад, наша клініка безкоштовно оперує всіх військових, які звернулися з травмами обличчя. Ну, причому ми, наприклад, не тільки в рамках своєї клініки, ми виїжджаємо оперувати і у військовий шпиталь, в Олександрівську лікарню, якщо там є щось специфічне, що ми якраз і вміємо робити. Але, ну, в принципі, кожен тиждень у нас є кілька військових, які приходять на певний етап операції, і ми їм допомагаємо. Абсолютно безкоштовно. Ну, і я не кажу про те, що ми там робимо просто безкоштовно операції, ми робимо безкоштовно консультації, верніше, не безкоштовно, ми робимо платні консультації, які ми спрямовуємо якраз на ЗСУ, на конкретний підрозділ, якому ми допомагаємо.
Я думаю, що я висловлю від всіх глядачів думку, що на сьогоднішній день наша медицина вже 100% всі можуть сказати, що вона найкраща. Не тільки в Європі, а й в самому світі. І вам, медикам, величезна, величезна подяка від всіх і особисто від мене. Дякую.